Я дозволю собі, як професіональний лектор, все-таки виступати не за столом, стоячи, я перепрошую. Шановні колеги, я хотів би, щоб ви розглядали мій виступ не тільки як виступ ректора Херсонського державного університету, це є дуже важливо, бо я би почав би з дуже простої речі. Не зарікайся. Це ключовий момент. Два контексти. Не зарікайся. Бо я маю моральне право, я перший день з Києва о п'ятій годині виїхав і повернувся в Херсон. В той час, коли всі виїжджали з Херсону. І двадцять днів я був в Херсоні, ми працювали, проводили, проводили і вчену раду, працювали під прапором України. Це моральний контекст. А є ще контекст масштабування. В сімнадцятому році я був в Краматорську, я був в Слов'янську, я був у Покровську, і я зустрічався з людьми як очільник комітету, профільного комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України. І я навіть собі не уявляв, що таке не зарікайся, що це буде спроєктовано на мій рідний університет і, відповідно, на університет Херсонщини. Це абсолютно унікальна ситуація. Я до того кажу, що ми повинні розуміти, де ми зараз знаходимося і в який час, четвертий рік війни. Але оскільки у хижака ніколи не закінчуються апетити, я хотів би те, що я вам зараз скажу, зрозуміти з точки зору того, що все може бути, і ми повинні зробити висновки, щоб не було так, як було з Херсоном. Оце ключовий момент. Ключовий момент. Тому я хотів би сказати про те, що ми дійсно маємо абсолютно унікальну ситуацію. Херсон єдиний обласний центр, який сразу був окупований, просто сразу, да? І ми попали в абсолютно, в абсолютно ситуацію за дужками. І що ми зробили? Ну, по-перше, абсолютно унікальний момент. Ми ні на годину не зупинили навчальний процес комунікації на дев'яносто вісім відсотків абсолютно з усіма студентами і викладачами. Перший момент. Незважаючи, де б вони не знаходилися. Це перша комунікація, яку ми організували. Те, що говорив пан Володимир. Наступний момент. Ми з а, Олегом Ігоровичем Шаровим знайшли унікальну ситуацію, ви знаєте, це говорив в квітні, бо я виходив на двадцятий день через російські блокпости, просто попередили, Ф С Б, Росгвардія, ну, зрозуміло, хто я, я в санкційному списку у товариша Путіна, тому я просто чудом вийшов разом з дружиною, з дочкою і з онучкою, вдалося через Білозерку вийти. І те, що ми знайшли тоді з Шаровим, цю модель, яку ви пам'ятаєте після, ми на об'єднаному засіданні е, Я все це кажу, бо це ті кейси, які можна далі використовувати і масштабувати. І знайшли модель просту, бо гуманітарних коридорів нема, і кожен виходив сам. Ціннісна орієнтація людей. Ви знаєте, скільки у нас людей, які перейшли на ту сторону? Три відсотки. Три. Унікальна також ситуація. І люди виходили, хто як міг. І тому ми зберігаємо, ми єдиний університет, я перепрошую, але який зберігає історичну пам'ять. Ми написали чотири книги. Перше, «Чорний лебідь у житті Херсонського держави», і це потрібно робити, щоб далі, бо ви знаєте, на третій-четвертий рік герої перетворюються в зрадників, а зрадники перетворюються в героїв. Тому чотири книги написані, ми їх дарували, Андрій Петрович, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, <clears throat> і вам їх дарували, ну і нашим експертам ви мали можливість побачити. Це дуже цікаво. Інституційна пам'ять, персональна пам'ять, документальна пам'ять. Далі, дуже важливий момент. Навіть окупанти поряд нам вдалося до чотирнадцятого червня, поки вони фізично не зайшли в корпуси, пере-, ну, зробити трансфер всіх даних з серверів нашого університету на сервери Карпатського національного університету. Це взагалі унікальна була операція, я вам чесно скажу, хоча я ніхто навіть не легалізував ці речі, бо не можна, да, по незахищеним лініям, е, пересилати, е, персональні дані. І це також питання і для Верховної Ради, і Кабінету міністрів, і міністерства і так далі. Оце є питання. І, до речі, це завдяки унікальному взаємодії з ким? З Hosting University. Да? Чому? Тому що ми так відпрацювали, що все пройшло абсолютно. Вони вже заходили, тільки фейковий ректор написав одне. Сервери знайшли, але все вже було заблоковано. Навіть та людина, Женя Сержант, який блокував, передав всі дані на цю сторону, він просто сказав: Саша Міщук, терміново все закривай, тому що, якщо приставить, я буду здавати цю інформацію. Ну, ви уявляєте, скільки там інформації персональної, про, в тому числі атошників і, і таке інше. І це також дуже важливий момент. Наступний важливий момент. Ми повинні зрозуміти, що, що робити з документами. Це також класичний момент. Так, ми потім зробили унікальну річ п'ятью фурами, ми повністю Національний фонд, ну знаєте, ті, що сімдесят п'ять років документи повинні зберігатися, ми все це вивезли в Івано-Франківськ. Це також була унікальна операція. Унікальна операція, як ми вивозили гербарій, який збирався з п'ятдесят другого року. Як ми вивозили зоологічний музей, який має експонати тисяча дев'ятсот дев'ятого року. І так далі, і так далі. Тобто археологічний музей. Ми провели всі ці операції. І це те, що можна масштабувати і розуміти, що робити, якщо не дай Боже. А не зарікайся, тут є ключовий момент. Далі, ми абсолютно чітко розуміємо, рік тому я доповідав двадцять хвилин в Держдепі Сполучених Штатів, і ключове було питання: ми вам даємо гроші.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, а ви взагалі працюєте? А у вас є взагалі навчальний процес? Ну, це коли з коледжами ми тоді їздили по цьому проєкту. Я вам хочу сказати, тому для нас один з пріоритетів – це якісна і доказова освіта. Бо питання у суспільства і у донорів просте. Хто ви такі, як ви взагалі працюєте? У вас нема власних будівель, у вас нічого нема. Скажіть, будь ласка, про яку якість, Андрій Петрович, може йти мова, правда чи ні, якщо ніхто не бачить ті процеси, правильно, якими ми займаємося? Так я вам хочу сказати, і це експерти бачать, правда? Ви навіть звернули увагу на дев'ятнадцяте серпня, правда? Тобто повністю все записано. двадцять терабайт, уже тепер двадцять шість терабайт, абсолютно всі навчальні заняття, вони абсолютно повністю записані, ви можете навіть подивитись лекції, які я читав і читаю. Це дуже важливий момент, бо ми повинні відповідати на питання, за що ми отримуємо ту зарплату. Це також важливий момент. Нема просто часу, я просто проходжу по цьому моменту. Далі, ми в Івано-Франківську, нам вдалося, у мене з кожним ректором абсолютно чудові відносини. І це означає, що нам вдалося побудувати не конкурентну модель, а комплементарну модель. І це також дуже важливо. Якщо б ще би, наприклад, наша держава підтримала фінансово створення відповідної інфраструктури освітянської, бо ви знаєте, створювати щось в Херсоні зараз, ну це абсолютно, лепестками все просто засипано. Вам просто прилетіло коли там учора. Ну, просто руйнування просто фатальні, і людей там не можна тримати. Ми тримаємо тільки охорону для того, щоб забезпечити ну, роботу будівель і так далі. А взагалі ситуація фатальна. Тому потрібно розуміти на майбутнє, не дай Боже, що інфраструктуру потрібно розбудовувати там, де можна перевести, далі повернутись і залишити цю інфраструктуру там. А наша задача головна – це не дати піти процесам асиміляції. Чому? Бо якщо пішла процес асиміляції, від університету залишається вивіска. Херсонський державний? Ні. дев'яносто чотири відсотки сьогодні, на четвертий рік війни, дев'яносто чотири відсотки працюють в університеті люди, які разом виходили з Херсона. Але не колонами виходили, ви розумієте, як хто міг, то так і виходив. І це також один з ключових моментів того, як це повинно бути організовано. Тому це не історія просто університету. Це можливість масштабувати, щоб далі робити дуже правильно і швидко, бо інакшого шляху нема. І це питання також і до міністерства, бо коли я Сергію Миколайовичу Шкарлету зателефонував другого березня і питаю, що робити з документами? Що ж, палимо? Він каже, так у вас же автономія, вирішуйте це питання самі. Тому, друзі, ще раз хочу сказати, я розумію, часу нема, але ми багато чого, заходьте до нас на сайт, ви просто побачите і певну нашу історію, наші кейси. І я хочу сказати ту роботу, яку Зробили наші експерти, є дуже важливою. Вона дає розуміння для Міністерства освіти, для Кабінету міністрів, для Верховної Ради, для Національної агентства з якості вищої, що робити і які сценарії потрібно формувати для того, щоб ми мали можливість швидко, якісно, прозоро забезпечити необхідні процеси. Дякую за увагу і слава Україні! Sorry, sorry. Ну і е, на додачу, дивіться, це також унікальна книга, яка зараз виходить, я знаю. А, дивіться, а, антикризовий менеджмент сучасного університету. Книга написана, через місяць буде відповідний тираж, а зараз я її, маючи нагоду, хочу подарувати. Дорогий колега, тримайте. Я сподіваюся, що це також допоможе в вирішенні багатьох питань.
Дякую. Можна, пане Тарасе, одна хвилина на рефлексію. Я перепрошую, я розумію, що я, ви як модератор зараз нервуєте більше всіх, бо випадаєте з графіка, я це бачу також. Дуже дякую, пане Олександре, дуже дякую за можливість бути тут. Дякую всім, хто працює в цьому залі. І я бачу, багатьох з вас знаю особисто, що тут не тільки представники релокованих і переміщених університетів. Це питання були. Дякую, пане Олександре, за меседж. Не зарікайся, ми не знаємо, хто, що може бути з кожним з нас завтра. Я дивлюся все на мою близьку подругу Олену Іванівну, ректора Європейського університету, в центрі міста, в центрі відносно мирного Києва, раз і корпуса не стало за одну секунду. Величезного корпуса на тисячі квадратних метрів, і так може статися в будь-якому місті, на жаль. Тому про це потрібно думати, про це потрібно дбати, і нам потрібно мати завжди план Б, що якщо. Я лише одну коротку рефлексію, бо, бо мене там трохи чіпають, що я негайно мушу вийти. Е, колеги, коли ми говоримо про акредитацію, от давайте не забувати, що в неї є свої певні завдання і місія. Да? Тобто це не оцінювання заради оцінювання, це оцінювання до певного стандарту. І е, коли ми говоримо про релоковані університети, от тут же ж багато представників цих релокованих університетів. Скажіть мені, будь ласка, от я хвилину хвилину. Чи хоч комусь з вас зробили зауваження про матеріальну базу? Ну, звичайно, ні, ну бо це ж абсурд. Чи хоч комусь з вас зробили зауваження за те, щоб зробили зауваження університету в Луцьку, давайте ми назвемо, Волинському університету Лесі Українки? Ні, бо ми всі це розуміємо. Адекватні ситуації не можна прописати в папері, тому що вона змінюється щохвилини. І якщо б ми прийшли до пані Фалько і раз запитали те, що записали пана Гожика, ну тут би закінчилось абсурд. Мені здається, що вас тут так багато, і е, команди працюють тому, що ми намагаємося шукати цю всю синергію разом. Тому що Національне агентство – це не Андрій Бутенко чи шістдесят людей стафу. Це ви. Якщо ти зараз попросив, е, а давайте так. Хто є експертом, членом галузевої експертної ради або іншої якоїсь групи Національного агентства? Підніміть руку, будь ласка.
От дивіться, шістдесят відсотків цього залу. Тому це ми, і це саме і релоковані університети також. Пане Тарасе, я хочу подякувати вашій команді за те, що ви робите. І, е, на жаль, на панелі ми цього не зможемо обговорити, але нам потрібно працювати і шукати вихід і для технічних університетів, і для релокованих університетів. І думати про те, що не доведи Господи може бути завтра, бо освіта – це найголовніше, що ми мусимо зберегти. Я прошу вибачення, я мушу перейти, перейти зараз вниз, там, там питання негайне виникло. І низький уклін, пане Тарасе, вашій команді за цей проект, що ви робите, бо це не перший проект, який ми робимо разом, який потім лягає в основу нормативних документів Національного агентства.
Дякую. Але ми знаходимося.